Момент істини. Кстати, від Укрпошти пакет легко розривається. В новій там вообще треба було мучитися. Так. Завбачливо все здерли. Все, молодці. Я вас пойму. Так, яка штука? Пише. Перед цим писали, що крихке. Не знаю, тут ложки, вилки. Просто бумага. Ладно, просто бумага. Так, там пише кружка. Разберемся. Опана. Стекляна тара. О, класно. Полоски. Наверно, лове радіо, як в машині. А по ночам світиться. Або діоди всякі, я так жартую. Так, легка, легка. Дуже легка. Ємка кружка. Здорово. Дякую, дорога. Значить, судьба конфет. Я їх, кажу зразу, я їх не буду віддавати в церкву, бо якось одна подруга, якій я придбав печиво, на останні копійки, вона, звісно, про це не знала. Придбав печиво і подарував їй, а в неї якраз дитина росла. І зустрілися, і подарував. І в той же ж момент ми проходили по церкву, вона каже: слухай, я занесу, і занесла. Все, отак я їй подарив печенюхи. Ну, я промовчав тихенько, тоді вже пізніше сказав, подарки повинні бути подарками, а не зразу односить куди не треба. Хотів би, я кажу, на церкву, я би одніс би на церкву. Мовчки. А так я тобі. А вона: ой, да, я, звісно, не буду. Ну і я не буду. Ті цукерки в церкву нести. Так що все нормально. Спасибі тобі, дорога Веста. Ціню, люблю. Якраз буде з чого пить, буде з чого смакувати і тебе згадувати. І обіймаш, обіймаю, обіймашечки.